Богом благословенного суботного ранку, дорогі наші глядачі. І та субота є особлива. У цілому році одна така субота. Субота перед Новим роком. Отже, коли ви готуєте страви для святкового столу, ми також з нашою програмою хочемо запропонувати вам щось, що може претендувати на місце на вашому святковому столі. І ще доки вечір і сядете за стіл, зможете переписати своє меню, і якщо вам запасує, долучитися разом з нами. Ми хочемо вам запропонувати до вашого столу закуску із дерунів або канапки з дерунами до новорічного столу. Отже, ми готуємо деруни, робимо їх так, як робить кожна господиня, тремо на терці картоплю, на такій не дуже грубій терці, додаємо трошечки яйця, трошечки муки, чуть-чуть муки, солі і цибулю. А відтак працюємо так, як звичайними дерунами. І обов'язково нагадую, щоб рік новий був радісним і веселим, готуючи страви, не забувайте посміхатися і казати приємні речі людям, які вас оточують. Юра, привіт! І також на тій самій терці ще трошечки втремо чуть-чуть цибульки. І даємо одне яйко. Даємо, я думаю, у нас три картоплини. Так, трошечки муки і соли. А тим часом ставимо, щоб грілася братванка для смаження. І щоб деруни були такі, як нам треба, і як ми любимо хрусткі і рум'яні, треба давати багато-багато оливи, але ви всі це знаєте. І робимо невеличкі паланички, формуємо і тонесенькі. Так. І багато не накладаємо, а так невелику кількість, нам головне не кількість, але якість. Це ж новий рік, має бути не так, як все, але файно. Тепер ми їх забираємо і на тарільчик, вистелений салфетками паперовими, щоб вони добре промокли і вибралося решта Решта оливи. Деруни вийшли такі, як треба. Майже нічого не спортили. І ставимо їх на двір, десь за вікно, так, щоб ворони не з'їли. І нехай вони застигають. А тим часом будемо зараз працювати з начинкою для наших канапок. І так, доки наші е, картофляники деруни стигнуть, а ми пробуємо зробити то, чим будемо їх удекоровувати. Що буде робити їх непересічними, святковими. І перше, що ми зробимо, це ми приготуємо, підтушкуємо на маслі цілі печериці. Їх можна, звичайно, не лупити, можна помити, але я люблю, як є можливість, все ж таки злупити шкірку і в такий спосіб їх. І не забуваємо посміхатися у вуса. Хто їх має? І кладемо наші черепиці, чепериці, печериці. Я як був малий, пригадую собі, часом не міг добре сказати печериці, все якось язик заплітався. І тепер часом люблю посміятися з самого себе. Доки вони будуть смажитися, ми беремося готувати ще іншу заготовку до іншого виду канапок. Адже ми будемо нині робити три види дерункових канапок. Так, і другим видом буде у нас канапка із таким собі Рафаелло, до якого ми додаємо е, сир. Я використовую отакий польський сир Фавіта. Він дуже нагадує справжню фету і є досить смачним, підсоленим і практично готовий для вживання, як для салату, так і для канапок, для будь-якої іншої такої здоби. Чудово пасує. Отакий сир, він буде готовим до вживання. Додаємо до нього ще також трошечки зеленини. В даному випадку даємо кропу. Звісно, той кріп не такий вже, як би мав бути з городу, коли він росте на сонці і свіжому повітрі, але також має трохи ще аромату і запаху. Щоб наші печериці зм'якли і трошечки подалися, ми їх ставимо на легенький вогонь і накриваємо кришкою, щоб вони стали простими і стали готовими і не такими хрумкими. Заготовку сирну ми зробили і ставимо її на бік. Це потрібно зробити мариновану цибульку. Тому ми її робимо Даємо трошечки оцету і також маленьку пучку цукру. Вимішуємо, щоб вона також пом'якшилася трохи і змінила свій острий смак на пікантний. З холодного підвіконника ми вже принесли наші картофляники, деруни, і пробуємо робити перші наші канапки, закуску, бутерброди, чи як хто собі хоче називати. Беремо філе, відділяємо шкірку. Філе з оселедця ми почистили, порізали на такі смужечки. І беремо його, вдягаємо в цибулинку, попередньо промариновану. Так. І пробуємо якось декорувати. Ну і раз на столі у нас є оливки, або, як кажуть на вороняках, сливки, то ми теж їх, оливка із оселедцем, до речі, непогана комбінація. І зараз працюємо з другим видом канапок, сир і помідори. Робимо такий сирковий контур. Знаєте, що зубочистки на такій канапочці мають подвійну функцію? Перше, то щоб не погубилося нічого з того, що на ній є. А друге, потім, коли щось залізе в дирку поміж зубами, аби було чим достати. Я думаю, ну і візьмемося ще за третій вид наших канапок, то є канапки із печерицями, чеперицями чи іншими грибами. Так, трошечки чеснику. Ну і я думаю, оскільки фактично всі наші канапки сьогодні експериментальні, зроблені, винайдені спеціально для цього Нового року, для цього свята, тогорічного свята. Я думаю, що сезам, часник, печериці і деруни будуть нам доречними. Вітаю вас, дорогі наші глядачі, із настанням Нового року, святом, яке вже завтра будемо святкувати. Часом хтось скаже, що святкування Нового року – це є досить таке світське, секулярне поняття. Свято, яке не належить християнинові згадувати і святкувати. Але дозволю собі не погодитися і попробую вас в цьому переконати. Запитаймося, для чого є свято? Що таке є свято?
Це є момент, день, вийнятий з особливих повсякденних днів, в якому ми згадуємо про щось особливе, урочисте, визначне. День, який позначений також Богом як особливий і радісний день. А тепер задумаємося і запитаємо себе, що таке Новий рік? Взагалі, що таке рік? Рік – це мірило часу. Час – це є дар Божий, в якому ми перебуваємо тут на землі. І Новий рік – це є відрізок, якому ми означуємо, що закінчилася одна епоха, одна часточка, один метр мого життя, і починається інший. Це є день, коли ми проводимо межу. Межу між тим, що було у цьому році, у минулому часі. Оглядаємося, дякуємо Богові за той час і дивимося з надією у час прийдешній. Тому сьогодні я запрошую вас у новорічний день, новорічну ніч, згадати про Бога і згадати про дар Його для нас, згадати про дар мирного неба і згадати, що на другому кінці нашої держави цього миру справді бракує. Я закликаю в цей день згадати наших вояків, які змушені зі зброєю в руках захищати наш мир і спокій. Я закликаю вас у новорічну ніч згадати про Творця, який сотворив нас і призначив нас до великого, благого і радісного життя. І що кожним роком ми лише наближаємося до цього вічного і багатого життя. Нехай ласкава милість нашого Бога перебуде з кожним з вас, з усіма вашими рідними і близькими. Нехай Господь дарує вам здоров'я, довголіття, добро, і нехай усі ваші молитви і благання, які ви заносите до Нього у цю новорічну ніч, будуть почуті, вислухані і сповнені для нашого добра, дочасного і вічного. Миру, добра, любові на весь прийдешній рік. Благословення Боже, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і перебуде з вами. Слава Ісусу Христу!